Друзі, вітаю! Китай почав атакувати Сполучені Штати. Причому роблять це в діджитал-просторі, атакують Мінфін, якраз таки комітет, який займається саме санкціями проти Китаю. Хочуть дізнатися інформацію, де будуть бити по Китаю, де Штати завдадуть санкційних ударів, серйозних санкційних ударів, не таких, як по Росії, бо ми зараз і по цих санкціях теж пройдемося, Трамп обіцяє нові історії. Ми, власне, Китай завдав удару першого, десь не витримали, завдали удару компанією хакерів, які залежать від держави, які мають вплив державний, які, власне, фінансуються державою. Це Штати вже розмотали. Бачите, що Штати дійсно зараз під ударом. То атакують ісламісти, то атакують китайські хакери. Бачимо, що ось цей період передачі влади між Трампом і Байденом не дається просто так. І бачимо, що йдуть дуже серйозні удари по Сполучених Штатах. В даному випадку якраз таки в діджитал-просторі, але кража цих і секретних, і несекретних даних може бути насправді дуже серйозною історією через те, що для Китаю це можливість вберегтися, підготуватися і підготувати контрзаходи. Для прикладу, зараз уже кажуть, що не будуть продавати деталі для американських військових компаній. Отак. От, а ще Ілон Маск піднімає ставки, мало того, що згоріла його машина біля будівлі Трампа, він піднімає ставки, його хочуть відсунути від Трампа, а він починає атакувати прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера і каже, що треба випускати е- активістів радикальних, які збирали на антиісламські мітинги, і вимагає якраз таки підтримати одного з кандидатів. І ви знаєте навіть, хто це, той, кого найбільше любить Путін з Британії. Хоча, крім Путіна, там з'явились і нові донори. Давайте все це проаналізуємо. Подоляк каже, що Україна не готова до переговорів, бо Росія ще мало вистраждала, а Польща готує чергові протести проти України і Латинської Америки. Не тільки ми будемо під а, прицілом в польських фермерів. Підпишіться на цей YouTube канал і подивіться, чи ви підписані. Ми з вами можемо зустрічатися кожного дня по два-три рази на день, але подивіться, чи на вашому телефоні, айпеді, планшеті чи комп'ютері або ж телевізорі, дивлячись, як ви дивитесь, ми з вами підписані. Тому що нас атакують зараз російські боти і хочуть понизити видачу. В них вже частково це вдається. Але якщо вони понизять видачу, а, і я перестану у вас з'являтися, ми не будемо з вами більше на зв'язку. Тому, будь ласка, зробіть це зараз, перевірте, чи ми підписані, бо половина з вас цього не зробила, так показує наша з вами статистика. Тому, будь ласка. А ми починаємо. Китайські хакери, які наближені до державних е, органів влади, зчинили акт агресії проти е, сайту, власне, ну, діджитал-інструментів Міністерства фінансів, якраз таки департаменту, який займається санкціями проти Китаю.
Китай боїться, що прийде Трамп, і, власне, вже команда, перехідна команда Байдена, Трампа вже готує певний пакет проти окремих компаній, вони хочуть дізнатись, проти яких. Вони забирали і секретні дані, і несекретні дані, намагалися витягнути будь-що або бодай щось для того, щоб зрозуміти, як будуть бити, щоб був час підготуватися. Інколи три тижні вистачає для того, щоб зрозуміти, як будуть бити, де будуть бити і що з цим всім можна зробити. Тому бачимо, що почали грати на випередження, і якраз таки ці е, документи, які атакували, ну, внесли найбільший інтерес. Є вже чиновники американські, які коментували дану історію, кажуть, що дійсно їх цікавили саме санкційні документи, що, що китайці, ну, вже в цьому були зацікавлені. Ну і бачимо, що власне така атака сталася. Це все відбувається на тлі посилених актів, терористичних актів в Сполучених Штатах. Я вам сьогодні зранку писав відео про те, що атаку, була атака в нічному клубі, одинадцять постраждалих, вбито п'ятнадцять людей в Орлеані новому. Далі ми бачимо, що відбувся підрив автомобіля Тесла, дуже символічно, Маск, Тесла підірвали біля Трамп Інтернешнл. Теж відбулося, Еф Бе Ер зараз всім цим працює, ну і, власне, багато хто насторожився, що це дуже критичний період, і це період, коли багато ось таких е, несподіванок, чорних лебедів починають літати над Сполученими Штатами. Ви пам'ятаєте, що їх дуже часто говорили, що і Путін хотів зробити щось таке дурне проти України, але начебто команда Байдена і Трампа його заспокоїли і поставили на місце. Ну, але цього не сталося з е, ісламістськими радикалами, цього не сталося з китайцями, які намагаються зараз досягати своїх тактичних, явно не стратегічних, але тактичних, мінімальних, дуже часто медійних або хакерських цілей. А також Нью-Йорк Таймс і Вашингтон Пост сьогодні говорили про санкції, кажуть, що ніхто не сподівався так багато санкцій, що їх більше, ніж сподівалися, але результат менше, ніж очікували. І от вони говорять, що, можливо, Трамп прийде до влади і все-таки перегляне питання санкцій, натякають між рядків, що це будуть суперсанкції, Трамп може їх ввести, але не знаю, в мене дуже скептичне бачення щодо цих санкцій. Проти китайців вводять нормальні санкції, що вони аж сайти атакують. А проти Росії вводять, що попало, через те, що п'ятнадцять пакетів санкцій Росія досі заробляє сотні мільярдів доларів. п'ятнадцять пакетів санкцій Росія досі може за допомогою західних компонентів складати ракети «Орешник».
п'ятнадцять пакетів санкцій, і вони все рівно їхні коханки і дружини сидять в Куршевелі, ну, виникають дуже серйозні питання щодо якості цих санкцій і реального бажання, хочуть ці санкції впроваджувати чи не хочуть. Ну от, а Подоляк сьогодні теж з'явився в пресі, каже, що Росія недостатньо постраждала в цій війні, недостатньо покарана, тому, власне, Україна не готова сідати за стіл переговорів. Виглядає як технічний трюк від команди Зеленського, де Зеленський йшов начебто не проти про щось домовлятися, але більш за все не отримає якісних пропозицій, тому запустили Подоляка сказати, що ні, Україна не готова, знайте, що можемо повернути і в цю сторону, не є фінальною історія щодо підписання, тому робіть кращі пропозиції. Це такий невеликий торг, поки Зеленський зараз займається своїми справами, там якраз обстріл біля його офісу відбувся, до речі, пошкодили приміщення Верховної Ради, ну, не центрального парламенту, а, власне, технічні приміщення, де працюють депутати в несесійний період. Ну, або не працюють, просто проводять час. Е, ну і, власне, Подоляк сказав, що не, не готові, але в той же час ми зараз бачимо британську пресу, газету The Telegraph, яка розкритикувала українську владу. Це дуже рідко буває, але тим не менше, е, справедливо, ви знаєте, що зараз йдуть дуже жорсткі бої біля Покровська, росіяни намагаються взяти місто або обійти місто. Ну от, і, власне, The Telegraph вийшов з новиною, що тридцять чотири мільйони гривень витрачено на благоустрій міста. Питається, для чого? Ви дійсно хочете там зараз займатися благоустроєм? Друга історія. чотирнадцять мільйонів виділили на ЗМІ в місті. Вони знову задають питання, друзі, а нам точно там треба зараз ЗМІ? В місті, в якому менше третини населення залишилось, за три кілометри від якого йдуть бої, чотирнадцять мільйонів. Далі, тридцять мільйонів на теплопостачання виділено. І The Telegraph задається дуже справедливим питанням. В місті зараз нема теплопостачання, куди йдуть ці гроші? Дуже справедливі базові питання, які зрозуміло, що в марафоні ніхто не задасть. В марафоні ми вже перемогли. Придумали дрони на оптоволокні і все. Класні дрони, потрібні дрони, але поки що ми хід війни не переламали. І марафон, який накручує на нереальні історії, повинен трошки все-таки спуститись на землю і почути, що говорять сьогодні в тому числі британські колеги, куди розбазарюють гроші. Місто, яке може бути в окупації, чотирнадцять мільйонів на пресу? Ви серйозно? Покажіть цю пресу. Чи тридцять мільйонів на теплопостачання, якого там нема?
Ось в цьому є велика проблема. Дрони хороші, ніхто ж не спорить. Добре, що вони є. І чиновники, яких ви показуєте, казнокради, теж хороші. Єдине, що ось ці гроші приземляються в їх кишенях, а не там, де б вони мали би бути, а не для військових, які це місто сьогодні захищають. Далі. Історія. Ілон Маск почав атакувати Кіра Стармера, причому робить це не просто так, робить це на вигоду собі, тому що навколо Маска почали згущатися хмари. Ну от Маска стравлюють з Трампом, з представниками МАГі. МАГА – це Make America Great Again, така спільнота дуже радикальних трампістів. Ну от, ну і, власне, щоб виглядати сильніше, щоб не про, не просідати під персонал, який намагається його атакувати, Маск піднімає ставки. І якщо ще на тому тижні, бо давайте говорити красиво, якщо ще того року, в кінці того року, він підтримав альтернативу для Німеччини, то зараз ми бачимо, що Маск починає підтримувати перевибори в Британії, головний союзник штатів, головний союзник штатів. Він каже, що несправедливо він посадив до в'язниці одного радикального активіста, що він слабкий, що він диктатор, що він і багато і різних речей. Так, Маск зараз намагається бути типу консерватором, яким насправді він може не являтись, бо коли брав гроші в Обами і в його адміністрації, чомусь про консерватизм говорив він мало. Зараз він з Трампа, він консерватор. Окей. Стармер, лейборист, ну, відповідно, лівий. Ну і він його атакує. Я вам говорив ще раніше, що Борис Джонсон теж мав ідею допомогти Трампу прийти до влади, качнути Стармера і, власне, зробити все можливе, щоб організувати перевибори, на яких би він зміг переобратися. В тому числі завдячуючи можливостям близької до нього преси, от, Руперта Мердока, Дональда Трампа, а, і, власне, повернутися і стати прем'єр-міністром. Ви пам'ятаєте, що в Боріса Джонсона є мрія не двічі, як Черчилль, бути прем'єр-міністром, а тричі бути прем'єр-міністром. І, власне, так, ну, як мінімум, такі <laughs> історії розповідали його друзі й депутати, які були на вечірці, а приурочені якраз таки відставці Боріса Джонсона. Так от, була ідея в Боріса Джонсона шатнути і хитнути самого Стармера. Зараз це робить Маск, робить не для Боріса, а робить для Найджела Фаража. Каже, що є серйозні сили, їм треба допомагати. Я не впевнений, що йому. І з того, що я чув, що я знаю, може і не тільки йому, можуть бути і інші сценарії, плани, просто його вибрали як таку таранну ракету. Найджел Фараж – це політик, який допоміг Британії вийти з Європейського Союзу, очільник партії Брексіт.
Очільник, ну, партія перейменувалась, ЮКІП, United Kingdom Independence Party. От, зараз він має кілька депутатів в парламенті, він завів їх через мажоритарку, представляє себе лідером цієї партії. Ну і зрозуміло, що є кілька розслідувань, які підтверджують, що він брав гроші у росіян. Точніше як. Він був винен на ринку десять з хвостом мільйонів доларів. Ну і, власне, торгував на біржі, не, не наторгувався, чи не доторгував, чи погано торгувався, не знаю. Ну, от, але в нього були борги. І кажуть, що начебто близькі до е, нього російські олігархи допомогли ці борги закрити. Взамін він почав бути торпедою, яка рушила е, Британію в Європейському Союзі і підштовхнув, щоб вийти. Що було дуже вигідно Росії. Росія вклала в соціальні мережі дуже багато коштів. Ну і, власне, це все призвело до того, що це все призвело до того, що Британія вийшла з Європейського Союзу, і, власне, цей вихід дуже сильно нашкодив і самому Європейському Союзі, і в кінці, як ми бачимо, і самій Британії. Так от, найголовніша історія. Маск почав підтримувати Найджела Фаража, його партію, а і каже, що це єдина сила. А далі британці в шоці, типу, Маск, ти хто? Ти чому тут взагалі починаєш щось розповідати? Ми Британія, ми колишня імперія, ми ваш найбільший стратегічний союзник, ми тільки що повернули лейбористів до влади після там більше ніж десяти років в опозиції, і ти, автовиробник, будеш нам вказувати? Зрозуміло, що місцеві еліти цього не сприймають. Так, багато хто не проти би скористатися можливостями типу Бориса Джонсона, нова виборча кампанія, вперед, книжку випустив, можна балотуватися. Але Борис, не зрозуміло, що це не провокує, тут йде гра Маска, який хоче показати в Штатах, що дивіться, я не доганяючий, я не другий, не третій і не п'ятий, я перший. Я по світу нав'язую те, що хочу. Перевибори в Британії, кого хочу, веду до влади в Німеччині. Це дуже серйозні великі країни. Геополітичні гравці – основа лідерства Штатів. Якщо зараз ось таку історію ми побачимо, це може дуже погано завершитись. В першу чергу для самого Маска, або якщо в нього все вийде, то для цих країн. Коли Маски з Твіттером і Теслою почнуть приводити маргінальних ультраправих проросійських політиків. До речі, крім того, що Фараж бере е, гроші в Росії, Фараж бере е, гроші ще і в Китаю. І А, власне, це теж повинен знати Дональд Трамп, який не любить Китай, який хоче а, проти нього вводити санкції, мається на увазі проти Китаю, а тут Маск підтягує політика, який гребе гроші в його ворогів. Ну і, власне, ще Росія обіцяє дійти до Покровська, до цього, до Придністров'я. Єдине, що <laughs> обіцяли взяти Київ, но, но не змогли, а взяли дещо інше. А от точно так же зараз Придністров'я. Ви доведіть, вони кажуть, ми дійдемо до Придністров'я. Дойдіть спочатку до а, газ доведіть. Ви газ довести не можете, а ви не можете нічого зробити. От, а тому зараз ось ці погрози, ці історії, типу, ви не зможете нічого зробити. Бравадні ось ці заклики, бравадні історії, ми вже це все бачили, ми вже все все чули. Ну, от дайте газ ним. Чого ви не даєте? Зараз всі жартують, що Україна підбиває Молдову повертати Придністров'я. Росія далеко, газ не дає, заходьте, беріть. Вперше, щоб нам так життя давало такі можливості повернути Донбас і Крим. Коли в боротьбі більших країн тобі дають можливість повернути своє. Вірю, що в нас прийде цей час, що Росія буде воювати з Китаєм, Китай скаже, давайте ми цих гадів наступимо їм на горло і поможемо вам вернути ваше. Було б краще, щоб швидше. Чи з Японією, чи з Кореєю, з ким би там Росія а, не вела війну. Для нас це насправді може бути дуже цікава історія. Тобто так ми зараз пропонуємо Молдові. Типу, друзі, дивіться, ми можемо вам це зробити. Просто Молдові теж треба прийняти вольове рішення. Ви хочете, щоб у вас були окуповані території, чи ви хочете а, зробити так, що а, зробити так, щоб ця окупація залишилась, бо, ви знаєте, частина молдовських політиків, ну, заробляє на цьому гроші. В Молдові, наприклад, треба платити податки, в Придністров'ї ні. Ну, фірма начебто й молдовська, але не до кінця. Економиш. Можна контрабандою займатися, можна там газом трошки там поторгувати. У нас таке в дев'яностих, двохтисячних схожі історії теж були. Але, друзі, питання, яку країну ви хочете, що ви хочете, щоб було в цій країні. І якщо є можливість цим скористатися, не обов'язково, якщо ви повернете цю територію до виборів, оголошуйте там вибори. Японія і Німеччина проводили вибори за кілька років правління військово-цивільних адміністрацій. Аналогічна історія може бути і в вас. Ось що важливо пам'ятати. Ну і останнє, що я хотів сказати сьогодні. А, до речі, за Росію, російські воєнкори чомусь почали жалітися, що в них нічого не виходить в Чорному морі. Вони, правда, наш маленький флот дронів називають москітним флотом. Ну, чесно, навіть не переживаю, як вони його називають, вони намагаються його образити, але в той же час зляться на свою владу, що влада не може забезпечити контроль Чорного моря, бо українські дрони їх всіх знищують. Ось це круто. І ми з вами купляли кілька таких дронів, і це насправді дуже класна історія.
Тому що Росія своїми дирижаблями і баржами, консервними бляшанками не може контролювати море. І кажуть, що Україна вийшла на інший рівень. Це вони кажуть, тому що зляться і заздрять, тому що вони витрачають мільярди, а ми десятки, сотні тисяч для того, щоб контролювати наше Чорне море. Насправді це стара козацька традиція, ще коли робили чайки, які перемагали в багатьох боях якраз таки на Чорному морі, тому що працювали мізками. Ось так сьогодні працює Україна. Ну і остання історія. Польща збирається на мітинг. Завтра будуть проти нас, проти Латинської Америки, проти змін клімату. Точніше, не так. Вони за зміни клімату, просто проти боротися з цими змінами клімату. Кажуть, нам все рівно, ви підтримуєте наших фермерів. Польща непогано наростила свою аграрку за час вступу в Європейський Союз. За рахунок чого? За рахунок Німеччини, Франції, Італії. І зараз кажуть, передавайте естафетну паличку. Вони кажуть, м-м, нам тут дуже смачно, клубніка вкусна, картошка вкусна, робітники з України дешеві. А так вийде, що українці поїдуть додому і самі стануть панами. І тепер хтось до них буде їхати, щоб вони в них працювали. А ми так не хочемо. Бо нам доведеться робити якісь технологічні речі, а технології ми робити не вміємо. Ось я так дуже коротко переказую історію з одним польським фермером, з яким нещодавно спілкувався. Дивно, дивно, в вас інвестували сотні мільярдів євро. І це якраз можливість зараз зробити наступний ривок. Не заважайте еволюції ні в боротьбі з змінами клімату, ні в тому, що Європейський Союз розширюється. Вам же краще буде. Ви самі кажете, що ви типу прифронтова країна. Не дай Боже, що ви були прифронтовою. Ми прифронтова, бо нашій території йде фронт, а ви далеко. І коли а, розвиток аграрки йде сюди, не заважайте. Але є конфедерація, і конфедерація буде бігти. До речі, весь світ слідкує за Польщею, що якщо будуть рости ось ці маргінали типу конфедерація, якщо будуть рости антиєвропейські сили, сили, які не поважають цінність Європейського Союзу, і відношення до Польщі може змінитися. Нагадаю, сьогодні остаточно заморозили і забрали гроші в Угорщини. Як-не-як, а дев'ятизначна цифра в євро. Розумієте? Тому тут теж треба не перегинати палку, імітуючи надмірну а, заполітизованість простих господарських питань. Це вся, друзі, інформація. Те, що я хотів вам сказати, дуже широко, але про все, що зараз відбувається, дуже багато подій в світі, певна нестабільність, але знаєте, що найбільша нестабільність, найбільше зло, воно тут, на нашій території, в нашій державі, це Російська Федерація. З її зникненням і частина А цих поганців, які атакують зараз Штати, Німеччину, інші країни, вони теж зникнуть, ослабнуть, тому що вони працюють в коаліції. Коаліція повинні працювати і ми проти них. Ми повинні підтримувати наших партнерів, де можемо, якщо у нас є якісь розвіддані, завжди повинні ними ділитися. От ми, як люди, співчуваємо громадянам Сполучених Штатів, тому що дійсно вони нам близькі, вони нам допомагали, коли їх атакують, нам теж важко і теж неприємно, ми їм співчуваємо, щиро співчуваємо. Ну от, але в той же час ми повинні об'єднувати наших друзів-партнерів для того, щоб боротись з нашим спільним ворогом – Російською Федерацією. Друзі, це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал і перевірте обов'язково, чи підписані ви персонально, бо можете думати, що так, а виявиться, що ні. Тому давайте без новорічних сюрпризів. Підписуйтесь, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.